У Києві відбувся чемпіонат України з пауерліфтингу та окремих вправ. Уже в десяте його проводила Федерація комітету пауерліфтингу України за всебічної підтримки віце-президента Федерації, почесного президента ес ка «Черкаські богатирі» Григорія Душейка, який завітав на відкриття змагань. До речі, це головний турнір Федерації ю пі сі, тому очікувано він викликав велику зацікавленість серед спортсменів з усіх куточків країни та зібрав двісті шістдесят силачів, найбільшу кількість учасників з початку війни. Як зазначив президент Федерації Богдан Воробей, чемпіонат відбувся попри непрості для нашої країни часи та завдяки Збройним силам України. У столиці виступили і дві команди з нашого регіону – ес ка «Черкаські богатирі» та «Вікінг». Черкаські богатирі, капітаном яких є Сергій Даниленко, дуже вдячні за можливість представляти Черкащину на всеукраїнських турнірах почесному президенту цього спортивного клубу Григорію Душейку. Особливо знаковим для команди став виступ Ігоря Онищака, який боронить нашу державу в лавах зе ес у. Попри всі труднощі з підготовкою, він продемонстрував достойний результат у категорії майстри п'ятдесят п'ятдесят чотири і виборов друге місце. Загалом черкаські богатирі здобули двадцять шість нагород цього чемпіонату України, зокрема сімнадцять перших місць, та подали заявку на участь у Кубку столиці, зокрема вправ пауерліфтингу Федерації ю пі сі, який відбудеться в травні. Цей турнір буде вже третім у нинішньому році для богатирів і завершальним у першому півріччі.